Зазвичай прийнято вважати, що найчастіше жінки в армії обіймають посади медиків, парамедиків, документоводів, кухарів у військових частинах. Але за останні роки українські красуні змінили цей шаблон і взяли до рук зброю. Тож на рівні з чоловіками стали кулеметницями, танкістками, артилеристками, снайперками. Як розповідає зв'язківиця Анастасія, коли служиш у Зе Ес У, розподілу між статями немає, бо всі опиняються в рівних умовах.
Якщо говорити про сексизм, умови там служби, недаремно є така, є такий вираз, як універсальний солдат. Ну, тобто солдат, він, в принципі, людина, яка має багато чого вміти. І, на щастя, в армії є дуже багато посад, на які потрібні як чоловік, так і жінка. Бо, наприклад, якщо ти хороший фінансист, то ти можеш сидіти на посаді у штабі, там, і, ну, не буде різниці, чоловік ти, жінка, хлопець, скільки тобі років. І... Або якщо ти вважаєш, що ти гарний снайпер, якщо в тебе там супергарна фізична підготовка, то стовідсотково ти будеш потрібен там на полі бойових дій, на нулі, в окопах. Але тут знову ж таки потрібно розуміти, якщо ти йдеш в артилерію, або якщо в тебе є там А К, який важить так само, як, як в чоловіка, так і в жінки, так само і бронежилет важить однаково як для чоловіка, так і для жінки.
Першочергово в армії потрібно бути професіоналом, каже молода захисниця. На передовій, у тилу, бункерах, польових умовах жінка має бути готова до всіх незручностей. Але часто командири і самі солдати намагаються поліпшувати побут дівчат. Наприклад, у казармах селять їх в окремі кімнати або ж надають вимушені відпустки.
Це дуже така різноманітна специфіка. Ти можеш обирати сидіти тобі в штабі, ти можеш обирати їхати тобі на нуль чи в бойові дії, ти можеш обирати бути тобі медиком, стрілком і так само. Ну, кожен має займати свою нішу в незалежності від того, чоловік ти чи жінка. І так само, типу, і фізична підготовка, і емоційно-моральна підготовка. Якщо ти жінка, але відчуваєш в собі сили, то чому б ні?
Втім, попри рівність, військовослужбовицям досі видають чоловічу форму і спідню білизну. Бракує й взуття менших розмірів та бронежилетів з урахуванням особливостей жіночої фігури. Тож здебільшого дівчата змушені перешивати однострій в ательє або самотужки. А ось чоловічих розмірів у спеціалізованих магазинах більш ніж достатньо.
Жіночу форму військову шиють, але не в таких великих масштабах, як зараз у нас жінок служить у армії. Тому для всіх жінок не вистачає, і жінки собі зачасту купляють форму в інтернеті, шукають і вишукують окремо штани, окремо верх. Буває у нас жіночі комплекти термобілизни, бувають жіночі штани, ну, але їх досить мало.
Схожа ситуація з засобами особистої гігієни. На жаль, жінкам при потребі їх не видають. Здебільшого допомагають волонтери. Натомість чоловікам набагато простіше, їм достатньо шматка мила або гелів для душу згідно з уставом. Не відчувають воїни проблеми з одягом та амуніцією. Як ділиться Олександр, Збройні сили намагаються укомплектувати якнайбільше бійців та наголошує, на передовій у жінок і чоловіків права однакові.
Звичайно, є медики, є медики-жінки. На бойові з нами вони не виїжджали, але є медики, які вже пройшли якесь стажування, були на різних курсах, допитах. Перетинаємося, да, повсякчас, тому що, наприклад, наш госпіталь військовий, наша медична служба саме в нашому підрозділі, то там в основному працюють жінки.
Українська армія хоч ще не повністю забезпечує всі потреби захисниць, але впевнено крокує до цієї цілі. Наразі розробляється уніфікована жіноча військова форма після численних запитів з передової. Та поки Зе Ес У переймає певні натівські стандарти, в тому числі у гендерних питаннях, на фронті українські чоловіки і жінки пліч-опліч продовжують виборювати соборність нашої держави. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.